Шановні друзі, доброго дня! З вами Віктор Теккен, і я хочу запросити вас на екскурсію на ратушу, на оглядовий майданчик. Тож ідемо дивитися, як це виглядає, де він знаходиться.
Продовж.
Так, цікаво, де це знаходиться. Десь наверх треба йти. Ну що ж, йдемо наверх. Так, це ми піднімаємося наверх. Напевно, високо. Як десь 14-поверховий будинок, напевно. О, круті сходи. Стареньким бабусям сюди не раджу ходити, тільки молодим спортсменам. Дуже круті сходи. О, піднялися наверх. Шановні друзі, хочу вам трошки розказати, що так вийшло, що можна так сказати, що завдяки мені цей оглядовий майданчик відкрився. Одного разу я завітав до управління культури нашого міста і запитався, чи можу я орендувати оглядовий майданчик як підприємець і заробляти на цьому кошти. Мені сказали, що ні, що це державне і тільки держава може на цьому заробляти. Я тоді сказав, може вам знайти спонсора, у мене є знайомі бізнесмени, щоб вони оплатили ремонт і тому подібне. Мені сказали, що ні, що держава сама справиться, і через 2 неділі я побачив, що вже пішли ремонтні роботи, а через місяць я вже побачив, що на оглядовому майданчику вже є люди. Тому виходить, що я так посприяв цій такій хорошій, веселій справі. Тож ідемо дивитися, як це виглядає з висоти пташиного польоту. Вихід. Треба запам'ятати, що тут вихід. О, ліземо наверх далі. Ух ти, класно. О, дивіться, тут знамениті люди. Дивіться, тут просто авторські листи, авторські вірші, старовинні газети. Десь 1914 року. А нам треба йти ще туди.
Що ж, йдемо далі. Це ще не кінець, це значить ще наверх. Ух ти! Це ж треба. Шановні друзі, я не знаю навіть, чи мені вертатися назад, чи йти далі. Бо це вже стає напряжно, дуже напряжно. Просто не знаєш, куди піднімаєшся. Ну що ж, пробуємо далі йти, подивимось, що буде далі. Йдемо наверх. Яке тут все старовинне. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Здається, вже майже прийшли. Шановні друзі, я в дитинстві любив сидіти в якихось таких приміщеннях, та якби підвальних, щоб тут було такі засади, як то в дитинстві казали. От можете поглянути, як воно виглядає все. Ось, дивіться, як воно виглядає. А вгорі, в самій горі. Отак воно виглядає. Ну що, наш вихід. Ух ти, класно. А ну, подивимося на нашу телевізійну вишку. Ресторан «Легенда» з висоти. Йдемо далі. Наш білий будинок. Ось.
Так, а тепер будемо дивитись, де знаходиться наш базар. О, критий ринок. Похожий на цирк, на виставу. Якщо послухати, які там ідуть торги цілий день, то це можна сказати, що це похоже на цирк. Якщо послухати бабць, як вони торгуються. Йдемо далі. О, район Пасічний. Супер, супер, просто супер. Наша церква, катедра. Кортежі. Сьогодні у нас внизу під ратушею концерт у виконанні івано-франківських гуртів. Що ж, друзі, дякую вам, що сьогодні були зі мною, з Віктором Тейкіном. Ми знімали екскурсію оглядового майданчика ратуші, як виглядає наше місто. Сьогодні спека 36 градусів. Повірте, тут дуже кльово, приходьте. І до нових зустрічей, до нових сюжетів. З вами був Віктор Тейкін і всім.
Трохи не конче. Має.
О, Чувак, здоров!
Здорово! Що ти тут робиш?
Ти піднявся високо, не тільки на Ice Factory, а ще вище міста.
Ну та треба деколи, знаєш, на висоту залазити.
Молодець. Треба, треба. Слухай, класне наше місто, правда? З висоти.
Супер, та що ти, я все б мріяв тут в Франківську осісти, знаєш.
Я собі думаю, такий кліп би зняти музикальний. З висоти.
Це було круто, ну.
Це було класно, так. Це було круто.
Обов'язково все попробую. Ну добре, ладно, я спішу, мені вже треба злазити, знаєш.
Так. Так.
Мене відпустили ще на пару хвилин.
Так.
Добре, все, давай.